Нова сучасна Олександрівська лікарня у Запоріжжі вже працює. Головною особливістю нової лікарні є те, що тут більшість послуг можна отримати безкоштовно за рахунок Національної служби здоров'я України. Ось працює на першому поверсі кафе, далі реабілітація йде. Відділення реабілітації Олександрівської лікарні. Лікарня відкрилася нещодавно, буквально місяць тому. Ось так виглядає зала реабілітації. Зала ерготерапії. Тут є все для відновлення пацієнтів. Є спеціальні столові прибори. А це кабінет фізичної терапії для функціональної ходьби. Сучасні тренажери. А це вже протезний центр «Сміливий крок». Тут виготовляються найсучасніші протези для відновлення пацієнтів. А це невеличка дитяча кімната, вона розташована на, на першому поверсі при вході. Малеча може погратися, поки батьки проходять необхідні процедури та лікування. А це вже другий поверх, терапевтичне відділення. Тут близько сорока вузьких спеціалістів вже працює. Дуже комфортні умови для очікування, для відвідування. Кабінет УЗІ у терапевтичному відділенні. А це вже у нас кабінет хірурга.
Тут приймають пацієнтів, в тому числі хірург-проктолог. А це вже четвертий поверх, операційний блок, пологове відділення тут розташовані. А це вже палати інтенсивної терапії в операційному відділенні. Сюди пацієнти потрапляють відразу після хірургії. Ось так проходять операції. Ще одна операційна зала. Пологове відділення, палата інтенсивної терапії. Тут в разі необхідності надається вся потрібна допомога для новонароджених малюків. А ось так виглядає операційна зала пологового відділення. Пологова зала. Тут є ліжка-трансформери, дуже зручні для молодих мам. Також реанімаційна стійка для новонароджених малюків. Тут їм можуть також першу допомогу надати. Ось така дуже простора, комфортна ванна. Сучасне обладнання для контролю стану пацієнтів, дитини, мами. А це вже індивідуальна кімната для породіллі. Тут, окрім молодої мами, також може розміститися хтось із родичів або близьких. Вартість на добу складає тисячу двісті п'ятдесят гривень. Тут, окрім меблів, кондиціонеру, є також сучасний санвузол. Все новеньке, все чисте. А ось це вже загальна палата у пологовому відділенні. Тут є три ліжка, також необхідні меблі, кондиціонер, санвузол. А це вже фотозона для виписки з пологового відділення.
Ось дивіться, яка краса.